Незалежно від часу доби, всім доброго дня! Цього разу наш відеоролик присвячений темі «Як власноруч замінити лічильник води у квартирі». І якщо ви підпишетесь на цей пізнавальний канал, то зможете переглянути на ньому багато інших, не менш цікавих відео з різних важливих питань. Однак повернемось до нашої теми, а саме, як власноруч замінити лічильник води у квартирі, не маючи для цього ні попереднього досвіду, ні професійних навичок. З даного приводу доцільно відмітити, що при нагальній потребі у самостійній заміні такого лічильника ви можете це зробити, оскільки чинна нормативна база не забороняє такі дії з вашого боку, а обумовлює лише їх погодження з постачальником послуг місцевого водозабезпечення або із уповноваженою ним юридичною особою, зокрема ОСББ. Отже, почнемо з того, що лічильники води в багатоквартирних будинках зазвичай встановлюються неподалік від розподільних трубопроводів, так званих стояків. До них вони підключаються через вхідну запірну арматуру, кран або вентиль за типовими схемами у складі водомірних вузлів, до яких входять фільтр грубої очистки, лічильник води, монтажні комплекти, зворотний клапан. А також у їх складі можуть перебувати деякі інші складові частини, зокрема регулятор тиску води, фітинги тощо. На цьому, закінчуючи з теорією, переходимо до практики, де будемо використовувати зручно розташований лічильник води, змонтований у суміщеному санвузлі за схемою, де зворотний клапан, на відміну від раніше показаної схеми, знаходиться перед лічильником по напрямку руху води.
Однак новий водомірний вузол будемо збирати за найбільш поширеною типовою схемою, тобто із встановленням зворотного клапана після лічильника води. Крім того, окрім придбання нового лічильника, бажано буде водночас оновити усі інші її складові частини, а також придбати ФУМ-стрічку для герметизації різьбових з'єднань. Таким чином, за відповідним погодженням, знявши пломбування з лічильника та переконавшись, що запірний кран на вході води у квартиру закритий, приступаємо до розборки водомірного вузла із старим лічильником, використовуючи для цього лише два різновиди слюсарних ключів. При цьому розбирати його почнемо із від'єднання від лічильника двох його монтажних комплектів, які складаються із штуцера, накидної гайки, прокладки. Отже, відкручуємо спочатку накидну гайку з одного боку лічильника, а потім відкручуємо іншу таку ж саму гайку з другого боку. Після чого, знявши лічильник, тобто водомір, розкручуємо різьбове з'єднання запірного клапана з фільтром грубої очистки та знімаємо цей фільтр разом із зворотним клапаном, отримуючи таким чином вільний простір для монтажу нового водомірного вузла, котрий будемо збирати із заздалегідь придбаних матеріалів, але вже в іншій послідовності, за типовою схемою, де зворотний клапан, як вже оговорювалось, встановлюється після лічильника по напрямку руху води, оскільки для цього дійсно існує чимало вагомих причин. Однак не будемо витрачати час на їх обґрунтування, А обмежимось тим, що саме з таким розташуванням він був внесений до схеми керівництва з експлуатації, яка надається в комплекті з новим лічильником під час його придбання. У даному керівництві, зокрема, позначається дата виготовлення лічильника, його модифікація, заводський номер, а також наводяться стосовно нього основні технічні характеристики, параметри тощо, з урахуванням яких саме і проєктувалась та вносилась до керівництва з експлуатації рекомендована схема водомірного вузла, дотримуючись якої мають збиратися усі його складові частини, у тому числі зворотний клапан. В даному випадку, тобто з реальною прив'язкою до нашого напрямку руху води, вона матиме ось такий за кресленням вигляд. А такий результат отримуємо по факту закінчення монтажної зборки нового водомірного вузла. Як бачимо, він у повному обсязі відповідає рекомендованій схемі і може використовуватись за належним призначенням. Він має охайний зовнішній вигляд. У нього немає ніде підтікань, оскільки для зборки його застосовувався такий допоміжний засіб, як ФУМ-стрічка. А зараз на автентичному макеті такого вузла наочно продемонструємо, як правильно користуватись ФУМ-стрічкою. І почнемо наш показ з кінцевої ділянки вузла, що примикає до трійника розподілу води у квартирі. Для цього нам знадобиться ФУМ-стрічка універсальна шириною 12 мм або ж ось така для води. Тепер займімося підготовкою до герметизації нею різьбового з'єднання фітинга з трійником.
Попередньо фітинг має бути ретельно очищений від старої фум-стрічки, якщо він вже був у використанні. Крім того, на будь-яку прямокутну ділянку фітинга доцільно нанести надфилем або фломастером штрих-риску, відмітку, дивлячись на яку можна буде нараховувати для відома кількість обертів, за якими фітинг повністю вкручується у трійник. Таким чином, орієнтуючись на цю риску відмітку, рахуємо такі оберти. І у нашому випадку нараховуємо їх майже 6. Запам'ятовуємо їх кількість. Викручуємо із трійника фітинг та переходимо до намотування фум-стрічки на його різьбу. Але перед тим звертаємо увагу, що коли різьбове з'єднання здійснюється, наприклад, проти годинникової стрілки, то на різьбу цього з'єднання фум-стрічка намотується у протилежному напрямку. В той же час через унікальність фум-стрічки таке правило відносно неї іноді не дотримується. Однак намотувати її завжди необхідно щільно по всій площині різьби, так, щоб під стрічкою майже не проглядалися би канавки різьби. Якщо ж фум-стрічки буде намотано трохи більше, аніж потрібно, то зайва її частина завжди буде вичавлена під час різьбового з'єднання. І навпаки, у разі її недостатньої кількості може відбутися протікання через неї води. Отже, туго намотавши фум-стрічку на всю поверхню різьби, обрізаємо або обриваємо та згладжуємо її, додатково вдавлюючи у різьбу.
Після чого встановлюємо фітинг у трійник, наживляємо його, а потім починаємо закручувати. Про належне намотування фум-стрічки має свідчити те, що від руки фітинг вдасться обернути лише 2-3 рази, після чого він має докручуватись наявними слюсарними ключами, щоби за їх допомогою та за певних зусиль повністю закрутити його. При цьому, враховуючи щільність намотування фум-стрічки на різьбу фітинга, краще трохи не докрутити його, маючи на увазі кількість попередньо нарахованих обертів, аніж перекрутити, оскільки відкручувати фітинг назад вже не можна. Це призведе до пошкоджень герметизації різьбового з'єднання, а відповідно до протікання води. І знов таки, нараховуючи для відома оберти, накручуємо тепер вже зворотний клапан на другий бік фітинга, а потім, відкрутивши його, тобто зворотний клапан, туго, не шкодуючи, намотуємо фум-стрічку на різьбу фітинга. Після чого, взявши зворотний клапан та звірившись із напрямком нанесеної на його корпусі стрілки, приставляємо клапан до фітинга. Спочатку робимо декілька обертів від руки, а потім з зусиллям докручуємо зворотній клапан вже ключами на покриту фум-стрічкою різьбу фітинга. І так далі, використовуючи кожного разу фум-стрічку, послідовно вчиняємо з усіма іншими різьбовими з'єднаннями нового водомірного вузла, окрім самого лічильника, для контактних з'єднань якого використовуються накидні гайки з прокладками. Отже, дублюючи за таким прикладом зборку макету самостійно, без сторонньої допомоги, отримуємо ось такий результат із підготовленим для опломбування новим лічильником.
А тепер пропонуємо вашій увазі текстові файли, переглянувши які ви можете дізнатись про вказівні стрілки, нанесені на корпусах лічильника води, фільтра грубої очистки, зворотного клапана, про спеціальні технологічні отвори для пломбування лічильника, про можливість використання лічильника гарячої води для обліку холодної води. Після чого будемо закінчувати демонстрацію даного відеоролика на нашому пізнавальному каналі. І якщо він сподобався вам, якщо ви додивилися його до кінця, не забувайте проставляти під ним свої лайки, вподобайки, надсилайте коментарі, підписуйтесь на канал.